Як врятувати себе від себе самої. Ви розумієте, але в кінці ви розумієте, що ви ніфіга не розуміли. Легенькі, знаєте, нотки сексуальності. А в мене навіть не було таких варіантів. Я тоді так засмутилася, правда, і я чесно вам про це кажу. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні я покажу вам книги зі своїх книжкових полиць, але це буде нестандартний, незвичайний тур по моїм книжковим полицям. Я підібрала книги під характеристики, які писали мої підписники в інстаграм у мене в сторіс у віконечку. Я попросила їх наповнити те віконечко різноманітними характеристиками, а я під них буду підбирати книги і показувати вам у відео. Це буде таке перше відео на моєму каналі, тому будь-яка ваша реакція на це відео для мене буде дуже корисною, тому що я буду розуміти, потрібно знімати таке відео чи все ж таки ні. Я вибрала десять характеристик і під них підібрала книги. Книг вийшло трошки більше, ніж десять, але про все по порядку. До речі, якщо ви ще не підписані на мене в інстаграмі, то давайте це виправляти, тому що саме там я цікавлюся з приводу, які відео знімати на YouTube. Також мої підписники допомагають мені, от, наприклад, як з цим відео, кидають якісь ідеї, характеристики, кидають свої найулюбленіші книги. До речі, відео про топ двадцять найулюбленіших книг моїх підписників є на каналі. Тому, якщо ви будете серед моїх підписників, ви також зможете приймати участь у створенні цих відео, які ви дивитеся на моєму каналі. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Я відповідаю абсолютно на всі коментарі, і ми частенько з моїми глядачами спілкуємося в коментарях, знайомимося і також, а вже ж, обговорюємо книги. Ці дві простенькі, легенькі дії допомагають моєму контенту на ютубі просуватися, а для мене це величезне натхнення знімати для вас більше класного книжкового контенту. І почнемо з першої характеристики. Це книга, яку я обов'язково дам прочитати своїй дитині. Тут я буду, можливо, для когось банальною, але я вам вже неодноразово у своїх відео про це говорила. Я спочатку сама буду читати своїй дитині, а потім разом з нею. І це саме Гаррі Поттер і Філософський камінь. Ця історія подарувала мені класне дитинство, ця історія подарувала мені магію, ця історія подарувала мені Віру в те, що всіх чекає щось добре, світле, і я хочу, щоб саме такі емоції, такі враження були у моєї дитини. Тому ми почнемо з цієї. Я вам вже казала, що я зібрала п'ять книг ілюстрованих. Я всі їх передам своїй дитині, так би мовити, у спадок. І я сподіваюся, що моя дитина оцінить всі ці книги, тому що її мама і тато – це фанати Гаррі Поттера і того всесвіту, який створила Джоан Роулінг. Далі в нас щось гаряченьке і те, над чим я думала дуже довго. Тому що мене попросили показати книгу з сексуальною обкладинкою. В мене немає таких книг, в мене немає книг, там, не знаю, з торсами чоловічими чи щось. І мені довелося викручуватися. Я дуже довго стояла перед своїми полицями і просто дивилася всі книги і шукала хоч маленькі, знаєте, нотки сексуальності. І зараз, <laughs> можливо, я вас трохи здивую, але книга, яку я вам покажу, це єдина книга, яка в моєму світобаченні має сексуальну обкладинку. Це перші п'ятнадцять життів Гаррі Огеста. Ви спросите мене, чому ця обкладинка для мене є натяком на якусь сексуальність? Я вам все поясню. Тут є чоловік, який мені нагадує мого чоловіка, тому що в нього є борода, вуса і, в принципі, це все. Мій чоловік для мене сексуальний, тому отакий асоціативний ряд склався в мене з цією книгою. Не знаю, от, от така книга в мене сексуальна обкладинка. Цю книгу я ще не читала, але знаю, що сюжет в ній дуже загадковий, тому що є чоловік, якраз Гаррі Огест, який п'ятнадцять разів народжується і проживає все своє життя і нічого не може змінити, допоки в його житті не з'являється інша людина і якось все це змінюється. Мені дуже цікава анотація, мені дуже сподобались відгуки на цю книгу, тому вона в мене є і вона отримує звання найсексуальнішої обкладинки в моїй бібліотеці. Далі в нас книга українського автора або авторки, від якої я не могла відірватися. На жаль, я не змогла тут вибрати всього одну книгу і покажу вам три. Це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка, «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука і третя «Проти ночі» Поліни Кулакової. Ці три книги неймовірні, я дуже вам їх рекомендую. Я від них не могла відірватися. Сюжети книг, ну дійсно неймовірні. Саме ці три книги потрапили в топ десять найкращих українських книг за мій дві тисячі двадцять другий рік. І там в цьому відео я детально про них розповідаю. Але Я вам тут і зараз рекомендую спочатку подивитися моє відео, а потім, а вже ж, замовити ці книги і їх прочитати, тому що вони неймовірні. Далі в нас книга з найнеочікуванішим фіналом. І я тут підібрала її відразу, навіть не думала, тому що, в принципі, з усієї моєї бібліотеки ця книга і фінал саме її для мене був не те, що неочікуваний, а в мене навіть не було таких варіантів, що буде такий фінал. Це «Мовчазна пацієнтка», це один із найулюбленіших моїх трилерів, тому що, по-перше, манера автора і те, як він подає цю розповідь, ну дійсно класно. От ви до кінця цієї книги не розумієте взагалі, що відбувається. Навіть не так, ви розумієте, але в кінці ви розумієте, що ви ніфіга не розуміли. Вибачте, що так заплутано, але насправді так і є. Книга маленька, але від неї неможливо відірватися. Ви не очікуєте такого фіналу, і ви взагалі не розумієте, як перед вами відкриваються персонажі і чому вони стають саме тими, ким стають. Я така оригінальна у висловлюваннях. У нас є в сюжеті художниця, молода дівчина, в неї є чоловік, в них щаслива, класна сім'я. Допоки однієї ночі не чутно з їх будинку пострілів. Коли заходять у будинок, вони бачать, що чоловік застрелений, а жінка намагалася покінчити життя самогубством. Після цього моменту вона не сказала жодного слова. Вона шість років знаходилася в психіатричній лікарні. І одного разу на порозі цієї лікарні з'являється лікар, психотерапевт, якого звуть Тео. І ми бачимо, що він нам розповідає про те, як же він хотів потрапити саме в цю лікарню, як же довго над цим працював, щоб допомогти цій жінці і щоб розібратися, що ж сталося тієї ночі. Чи допоможе він їй, чи тільки зробить гірше, це вас чекає саме в цій книзі. Але дійсно для мене вона одна прям з найкращих трилерів, і я від себе особисто можу її рекомендувати. Книга, яка перевернула мій погляд на життя. Це «Кафе на краю світу». Ця книга прийшла до мене в потрібний час, коли я шукала відповіді на свої важливі життєві запитання. В той момент я була нещаслива і не знала, що мені робити далі, куди йти, куди бігти і як врятувати себе від себе самої. Тому що, в принципі, відповіді на мої запитання лежали на поверхні, але мені було страшно їх взяти і застосувати у своєму житті. Є детальне відео про цю книгу в мене на каналі, де я розповіла, як вона вплинула на моє життя, чому вона мені допомогла, чому саме вона підштовхнула мене до дій. Це відео я дуже вам рекомендую подивитися і хочу ще сказати, не пропускайте цю книгу чи мою історію через призму себе, тому що я – це я, як би банально це не звучало. Ця книга мені допомогла.
Вона дійсно відкрила мені очі на багато речей, але якщо, наприклад, ви читали цю книгу і вважаєте, що вона просто така собі, це нормально. Ми всі різні і ми по-різному реагуємо на книги, реагуємо на життя, реагуємо на ті чи інші запитання. Тому в моєму житті саме ця книга зіграла дуже важливу роль. Як і що сталося, всі відповіді є у відео. Книга, яку б я ніколи не прочитала знову. Як добре, що в минулому році я почала продавати ті книги, які мені не сподобались, але недобре те, що під цю характеристику мені було доволі важко вибрати книгу. І я згадала, що в мене залишилося дві книги, які мені не подобаються, які мене трошки вибісили, і одну з них я вибрала, щоб показати вам. Це Франческа, повелителька траєкторій Доржа Бату. Ця книга потрапила до моїх особистих розчарувань минулого року, і відео вже є на каналі. Хочу сказати, що я цю книгу не перечитаю. Чому? Франческа мені дійсно не відгукнулася, вона мене бісила. Вона поводила себе як велика дитина, працюючи в серйозній організації. Короткі розповіді, які використовував автор для цієї книги, також мені непритаманні як читачці. Це такі короткі дописи по типу Фейсбуці. Мені їх було мало. Деякі тут події, які описані, для мене в цих коротеньких дописах не розкривалися. І, в принципі, ця книга подарувала мені більше негативних вражень та емоцій, ніж позитивних. Тому, відповідно, її я ніколи не прочитала би знову. Наступна характеристика – це дві книги. Найтовстіша і найтонша. Найтовстіша в мене зараз це «Колонія», нова книга Макса Кідрука. Подивіться, яка вона величезна. Тут дев'ятсот сторінок. І найтонша це книга тридцять чотири сонячні дні і один похмурий Олі Русіної. Просто подивіться на контрасті. Тут дев'ятсот сторінок, а тут сімдесят вісім. Просто книга велетень і книга крихітка. Такі. Так класно це виглядає, якщо чесно, я просто ніколи над цим не задумувалася. Цю книгу я буду читати вже в лютому, ще не почала, але дійсно в мене великі очікування щодо неї. Цю книгу я вже прочитала, мені вона дуже подобається, тому що вона описує життя дітей на березі моря, те, як вони знайомилися з іншими дітьми, що вони робили. І реально після прочитання цієї книги мені дуже захотілося зібрати всю свою валізку і відправитися в наш український Крим, який зовсім скоро, до речі. Ну, ви самі розумієте, що тут продовжувати. Складна книга, яку обов'язково перечитаю. Це в мене книга Аліни Костенко «Записки українського сумасшедшого». Я прочитала цю книгу вперше, коли повернулася додому, і це було в травні, саме після повномасштабного вторгнення. Я повернулася з дуже тяжким грузом на душі, в мене був такий моральний, емоційний сплеск, і я почала читати цю книгу, і я розумію, що через свій душевний стан я її просто не оцінила, а навпаки загнала себе ще в сильнішу моральну яму, тому що ця книга для мене трошечки здалася в той момент депресивною. У нас є головний герой, який розповідає про своє життя. Це свого роду його щоденник, який він веде три роки. Він там пише про все, про важку долю України, про катастрофи у світі, про людей, які щось хотіли змінити, і в них нічого не виходило. І просто ця книга не подарувала мені навіть промінчика надії на щасливе майбутнє України. І я тоді так засмутилася, що дійсно я ставила їй оцінку по своїм емоційним враженням, а вони були дуже погані, тому що я почала читати її в такому важкому емоційному стані, і вона цей стан тільки погіршила. Я знаю, що багато того, що пише Ліна Костенко в цій книзі, це правда, це реальність, це важка реальність, я все це знаю. Але в той момент я не могла це сприйняти. Правда, і я чесно вам про це кажу. Я її обов'язково перечитаю, але точно не в найближчий час, тому що я знаю, що в ній багато чого треба проаналізувати і подивитися на все це з чистим, незатуманеним розумом і без моральних і емоційних важкостей на душі, які в мене були тоді. Тому цю книгу обов'язково перечитаю. Книга, яка асоціюється з медициною. І це просто пряме попадання, тому що коли я прочитала цю характеристику, я відразу згадала книгу, яку читала нещодавно, а саме «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Але ця книга, вона не транслює медицину, напевно, в тих асоціаціях, яка виникла у вас, тому що вона показує її абсолютно з іншого боку. І це не щось добре, не щось позитивне. А після цього інколи ти такий думаєш, я не піду більше ніколи. Ні в лікарні, ні в клініки, нікуди. Я краще ти сам собі полікуюся і все. Але така асоціація виникла саме в мене. Детально про цю книгу я розповідаю в своєму відео «Читаємо українське, найкращі, найгірші книги». Яка ж була для мене саме ця книга найкращою чи найгіршою, ви побачите, коли подивитеся відео. І остання характеристика – це найдорожча книга в моїй бібліотеці. Ми це відео почали з чого? З Гаррі Поттера. І ми це відео Гаррі Поттером і закінчимо. Тому що це книга «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Вона по передзамовленню коштувала тисячу двісті п'ятдесят гривень. Я ці кошточки не платила зі свого карманчика, тому що мій чоловік мені її подарував. Але це найдорожча книга в моїй бібліотеці. І вона не тільки найдорожча, вона ще й найтяжча, бо вона важить більше, ніж три кілограми, і тримати її доволі важко. Повний огляд цієї книги є на моєму каналі, тому рекомендую вам це відео переглянути.
Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Я в коментарях чекаю ваш зворотній зв'язок на цю рубрику, а також які книги ви хочете бачити в наступних відео. З вас характеристики, з мене книги на моїх поличках. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.